Частини цієї програми, в зв'язку з тим, що для того треба мати відповідну систему, яка проводить це моніторингове опитування. Як правило, нам надавалася група спеціалістів стосовно цього опитування Києвом, Міністерством України у справах сім'ї, дітей та молоді. Стосовно виконання цього пункту програми ми не мали спеціалістів і тому такого аналізу не провели.
Дякую. Наталія Анатоліївна, ви тільки скажіть, що гендерна нерівність — це не є зло для України, це є просто традиція.
Так, я ж сказала, що це традиція.
Федик, будь ласка.
Пане Анатолій, Павло Федик, фракція партії регіонів. А я трохи подивований вашою позицією про те, що ви пояснюєте порушення гендерної рівності традиціями України. Я думаю, що тут корені набагато глибші. І оце, вибачте за таке негарне слово, я все-таки його використаю, та ржачка, яка в залі існує з приводу розгляду цього питання, вона мене, чесно кажучи, ображає. Швеція є країною, де дотримується досить жорстко принципу рівноправності між статями, і тому ця країна є одною з найбільш розвинутих країн світу. Я переконаний в тому, що участь жінки, в тому числі в бізнесі і в політиці, і її активізація буде сприяти розвитку України. І я думаю, що уряд буде робити все, що тільки можливо. Скажіть мені, будь ласка, з того, що ви все-таки проводили цю програму, аналізували, я розумію, що там брак коштів був. Як ви думаєте, що далі робити для того, щоб все-таки посилити в першу чергу, а десь покращити роль жінки в суспільному, економічному житті України і нашого регіону, зокрема? Дякую.
Ну, я думаю, що ми зараз знаходимося на тому етапі, коли, в принципі, допомагати жінці не потрібно, вона має можливості всі в державі для того, щоб реалізувати себе сама. Було би бажання і в жінки, і в чоловіка. Тоді всі можливості в нашій державі, я думаю, є. І